Вітаю! Сьогодні ми навчимося в'язати напівстовпчики з накидом. Почнемо наше в'язання з набору ланцюжка з повітряних петель. Набираємо ланцюжок потрібної нам довжини. Для того, щоб край в'язання в нас був рівний, ми маємо залишити дві петлі як кромочні. Ми не будемо їх пров'язувати, тому починаємо наше в'язання з третьої петлі від гачка. Оскільки в нас напівстовпчики з накидом, то для початку нам треба зробити накид. Заводимо гачок під робочу нитку. Залишаємо цю нитку на гачку і тепер вводимо гачок в третю петлю від початку. Пров'язуємо цю петлю. Тепер в нас на гачку залишилось три петлі. Пров'язуємо ці три петлі разом. Ще раз робимо накид, заводячи гачок під робочу нитку. Заводимо гачок в петлю і протягуємо нитку в цю петлю. Маємо на гачку три непров'язані петлі і пров'язуємо три петлі разом. Накид під робочу нитку, в петлю, витягуємо нитку, пров'язуємо три петлі разом. Продовжуємо таким чином в'язати до кінця ряда, слідкуючи за тим, щоб вводити гачок у верхню частину повітряної петлі попереднього ряду.
Дов'язала до кінця ряду. Тепер робимо знову дві повітряні петлі підйому для того, щоб отримати акуратний кромочний край. Повертаємо наше в'язання і будемо в'язати в третю петлю від гачка або в першу, яка в нас є по ряду. Принцип той самий. З-під низу робимо накид, заводимо в петлю попереднього ряду, звертаючи увагу на те, щоб захопити дві напівпетлі. Пров'язуємо і пров'язуємо три петлі разом. Робимо накид, захоплюємо дві напівпетлі попереднього ряду, проводимо, пров'язуємо разом. Повторюємо це до кінця ряду. Пров'язала останню петлю в цьому ряду. Не забуваю, що для того, щоб повернути на наступний ряд, мені знову потрібно зробити дві петлі підйому. Я пров'яжу ще один ряд для того, щоб показати вам більш наглядно малюнок, який в нас виходить. Я прив'язала три ряди, і, в принципі, на цьому відрізку вже добре видно, який в нас може бути малюнок. Напівстовпчики з накидом трошки м'якіші і еластичніші, ніж звичайні стовпчики без накиду, але вони менш дірчасті, ніж стовпчики з одним накидом або кількома. Тож бажаю вам успіху у в'язанні і рівних вам петелек.